Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після різкої заяви Дмитра Медведєва про можливе застосування ядерної зброї у відповідь на співпрацю США з Україною, ситуація перейшла на новий рівень. Кремль вкотре намагався залякати світ ядерним шантажем. Але цього разу відповідь виявилась несподіваною і рішучою. Таємна домовленість між оточенням Дональда Трампа і керівництвом України дала свій ефект. На українській території з'явились крилаті ракети «Томагавк». Передача була проведена максимально приховано: спецрейси, переконфігуровані контейнери, ізоляція інформації. Навіть американські офіційні структури зберігали мовчання, щоби не спровокувати міжнародний скандал. Тим часом українські сили швидко інтегрували отримане озброєння в існуючі ударні платформи. Ціллю стали винятково військові об'єкти на території РФ. Удари завдавалися з наднизької висоти, використовуючи рельєф місцевості для обходу систем ППО. Перший масований удар прийшовся по московському військовому логістичному хабу, де зберігались боєприпаси, паливо, техніка, засоби зв'язку. Слідом за ним другий по командних центрах під Калугою і Воронежем. За свідченням джерел, щонайменше три комплекси С-400 були знищені разом із обслугою. Кожна ракета влучила у свою ціль з високою точністю, всі об'єкти виключно військові. Жоден цивільний не постраждав, удар був шоковим, у Москві настала паніка в штабах. Однак публічно Кремль мовчав понад добу, потім пішли заяви про терористичну атаку та нові погрози. Проте в самій армії РФ почали ширити чутки про технологічну перевагу України і готовність США підтримати далі, ще більше. На фронті деморалізація, військові підрозділи РФ залишилися без зв'язку, без централізованого командування. Знищені склади з боєприпасами паралізували наступальні операції. Оборонні дії України навпаки стали впевненішими, локальні прориви розширюються, тил забезпечено. Що ж, ця відповідь стала прикладом стриманої, але жорсткої реакції на ядерний шантаж. Вона показала, що Захід навіть у непрямий спосіб готовий втрутитися, коли мова йде про глобальні загрози. Трамп, ймовірно, отримає дипломатичні дивіденди за цю операцію, представивши себе як лідера, що діє, а не погрожує. Україна ж довела, що навіть у складних умовах здатна завдати точкового, ефективного удару по ворогу, не наражаючи на небезпеку мирне населення. Після ударів «Томагавк» по стратегічних військових об'єктах РФ у російському військово-політичному керівництві почалась справжня паніка. Зібрання вищого командування в Кремлі відбувалось поспіхом, без чіткої координації. Після перших втрат командного складу внаслідок прямих попадань у штабні будівлі, система оперативного управління фронтом дала серйозний збій. У кількох напрямках, зокрема на півдні і сході України, російські підрозділи на добу втратили зв'язок із центром, не отримували ані наказів, ані підкріплення. Ракети були наведені з такою точністю, що російські воєнні аналітики визнали, в Україні є повний супутниковий і агентурний контроль над об'єктами на території РФ. Це означає, що подальші удари можуть бути ще масштабнішими і результативнішими. Більше того, пошкодження систем енергоживлення і вузлів логістики в тилу різко ускладнили відновлення боєздатності армії РФ. США офіційно не підтверджували передачу озброєння, але витік інформації про технічні фрагменти ракет, знайдені на місці ударів, вказував на їх американське походження. У той же час Трамп утримався від коментарів.
Чим створив ефект стратегічної невизначеності. Це ще більше деморалізувало кремлівську верхівку, незрозуміло, чого чекати далі, і які ще рішення вже ухвалені у Вашингтоні або Києві. Найважливіше, цивільне населення РФ не постраждало, удар на точність, координація розвідки і дотримання норм міжнародного права з боку України стали доказом зрілості українського військового командування. Це не тільки позбавило Росію підстав для інформаційних атак, а й дало дипломатичну перевагу на міжнародній арені. Операція з використанням томагавк стала поворотною. Кремль втратив монополію на ескалацію. Україна, не переходячи межу, показала, що може відповідати силою на загрозу ядерного терору. Раціонально, точно, без втрат серед мирного населення і з масштабним ефектом на полі бою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.